Доброго дня! Загальний розклад. В чому ваша перемога на сьогодні? І що є саме перемогою на сьогодні для вас? Що може бути? Що є, а що може бути? Порада. Зміни стосовно ситуації, яка розбивала вам серце, що була вам тягарем. Позитивні зміни. Рух, колесо фортуни, удача фортуна на вашому боці, і завдяки тому, що фортуна на вашому боці, зміниться ситуація. Зміни відбудуться в ситуації, яка тривалий час для вас була тяжкою ношею. Ви не мали влади в даній ситуації, і дана ситуація розбивала вам серце. Або ситуація стосовно негативного прояву. От саме те, що розбивало вам серце, що було для вас тягарем, що було для вас тяжкою ношею, що закривало вам шляхи, не давало вам можливості позитивних змін. От говориться саме те, що в життя тих людей, які негативно діяли в ваш бік, зворотній хід колеса, тобто вони получають покарання і бумеранги, а ви отримуєте шанси, можливості, і у вас відкриваються шляхи. З вашого життя йдуть саме ті люди, які негативно проявлялися, які негативно діяли в ваш бік. Фортуна, удача на вашому боці. Вам відкриватимуться можливості, шанси на позитивні зміни і досягнення результату. Що може бути вашою перемогою? Відносно досягнення бажаного. І якої би сфери життя це не стосувалось, або особистого побудування родинних стосунків, або от е, досягнення того, що ви бажаєте. Можливо, в кого є родина, так відносно реалізації ви бажаєте покращити фінансове благополуччя і достаток. Вам говорять, що ви отримаєте пропозицію, отримаєте інформацію, отримаєте розуміння, можливо, навіть потрібно буде навчання пройти. Але от більше всього говориться, що ви здобудете для себе ясність розуміння, і це буде в подальшому для вас перемогою, або навіть саме досягнення розуміння. Ви зрозумієте те, як вам досягнути благополуччя і достатку, як вам діяти, щоб саме отримати той результат, якого ви бажаєте. Порадою для вас безпосередньо до вашої ситуації.
Ви повинні, особливо що стосується партнерства і особистого життя, розуміти, що якщо і ситуація складається саме так, що партнер не проявляється в ваш бік, є питання, і це стосується благополуччя і достатку вашої пари. Є те, на чому він сконцентрований на даний момент, але у вас буде шанс досягнути позитивного результату в ваших стосунках. Те, чого ви бажали, те, про що мріяли, ви отримаєте. Тому не потрібно надумувати, знаходитись в негативно емоційному стані. Ваші мрії здійсняться стосовно імператора, чоловіка. Да, ситуація трансформується. Вищі сили. Констатація факту того, що, незважаючи, якою би ситуація не була на даний момент, страх, невпевненість не допоможуть вам. От будьте мудрою по відношенню до ситуації і дійте. Там, де ви можете на даний момент, проявляйтеся, буде можливість на нове починання, на позитивні зміни. Дякую.